Як поміняти батарею живлення в кнопках виклику RECS R шістсот Crystal U S A? Бездротові кнопки виклику офіціанта і персоналу RECS живляться від вбудованого джерела електроживлення. Термін служби елементів живлення від одного до п'яти років. Згодом, в залежності від ступеня експлуатації системи, необхідно замінювати батареї живлення в кнопках виклику. Як визначити, що кнопки виклику вимагають заміни елементів живлення? Основні ознаки несправності при розрядженні батареї живлення. Індикатор при натисканні на кнопку слабо чи нестабільно світиться, або індикатор миготить при натисканні, або індикатор повністю не світиться при натисканні. Сигнал виклику не надходить від кнопки на пейджер або приймач. Кнопка виклику програмується на приймальному пристрої, але при перевірочному натисканні сигнал не надходить на приймач. Дальність дії кнопки значно зменшилась і сигнал з кнопки не доходить до пейджера або до приймача, наприклад, не далі ніж на п'ять метрів. Кнопка не програмується на приймальних пристроях, хоча індикатор при натисканні ще стабільно світиться. Кнопка почала працювати нестабільно в системі виклику. Найчастіше всі ці проблеми пов'язані з розрядженою батареєю живлення і її потрібно замінити. Продемонструємо заміну батареї живлення в популярній кнопці виклику r шістсот Crystal від американської компанії Royal RECS. Розглянемо конструкцію кнопки. Кнопка виклику складається з двох частин ударостійкого А Б С пластику, з'єднаних між собою трьома гвинтами. Доступ до гвинтів закритий знизу знімним кронштейном з місцем для кріплення двостороннього скотчу три М. На лицьовій частині кнопки розташований фірмовий шильд з опуклою мембраною для натискання і прозорим віконцем світлового індикатора виклику. Для розбирання корпусу кнопки та заміни елемента живлення вам знадобляться робоче місце з вольтметром-мультиметром, спеціальна невелика викрутка з тонким плоским кінцем, спеціальна професійна хрестова викрутка і нові батареї живлення. Для заміни батареї живлення в кнопці r шістсот Crystal RECS не потрібно підклеювати двосторонній скотч. Досить від'єднати кнопку виклику від кронштейна, щоб отримати доступ до гвинтів. З боку корпусу кнопки знаходиться плоский отвір. Акуратно вставте в нього невелику викрутку з плоским кінцем приблизно на два сантиметри і трохи нахиліть ручку викрутки вгору, щоб розблокувати фіксатор кронштейна. Штовхніть корпус кнопки в протилежному від викрутки напрямку. Кнопка виклику від'єднається від кронштейна. Використовуючи хрестову викрутку, що відповідає розміру гвинтів, викрутіть три гвинти і постарайтесь їх не загубити. Від'єднавши гвинти, переверніть кнопку шильдом вгору і розкрийте корпус кнопки. Ви отримали доступ до електронної плати, на якій встановлені і підключені дві батареї живлення. Увага! Подальші дії потрібно виконувати максимально акуратно. Будь-який необережний вплив може спричинити замикання або пошкодження електронних компонентів плати і припинення роботи кнопки виклику. Використовуючи плоску викрутку або пінцет, акуратно виштовхніть дві батареї живлення з їх відсіків.
Перевірте назву, ємність і потенціал старої батареї живлення. Повинна бути модель сі ар двадцять двадцять п'ять три вольти ємністю сто шістдесят п'ять міліампер. Якщо фактичні та технічні параметри елемента живлення не відповідають заявленим, значить дійсно необхідно замінити батарею. Візьміть нові батареї живлення, зніміть упакування і акуратно встановіть їх в відсіки на платі. Зверніть увагу, що символ плюс повинен бути вгорі, як на нашому відео. Встановивши нові батареї живлення, перевірте роботу приладу, прикладіть пінцет або викрутку до верхньої частини двох батарей живлення і злегка притисніть їх. Інакше живлення не буде на платі. Зазвичай верхня кришка притискає батареї живлення. Візьміть іншу викрутку і натисніть на кнопки на платі. Якщо світловий індикатор загорівся яскравим червоним кольором, значить ви правильно встановили нові батареї живлення у відсік. Перевірте роботу кнопки виклику з приймальним пристроєм. Якщо все працює, значить проблема дійсно була в розряді елементів живлення. Зберіть кнопку. Звертаємо вашу увагу, що при заміні батарей живлення ви могли зрушити плату з різьбових кріплень, які розташовані на задній частині корпусу. Якщо це сталося, поверніть плату так, щоб три отвори для кріплення плати співпали з отворами на корпусі. Зверніть увагу, що спеціальні виступи на нижній частині корпусу повинні розташовуватися над батареєю живлення. В іншому випадку ви ризикуєте зламати кріпильну конструкцію корпусу кнопки виклику. З'єднайте верхню і нижню частини корпусу і притисніть їх між собою. Акуратно закрутіть три гвинта до упору. Встановіть кнопку назад на кронштейн. При цьому роз'єм для фіксації кронштейна на корпусі кнопки повинен знаходитися в тому ж положенні, що і фіксатор на кронштейні. З'єднайте кнопку з кронштейном так, як це показано на відео. На цьому все. Кнопка виклику знову готова до експлуатації. З будь-яких питань рекомендуємо звертатися до фахівців офіційних представників американської торгової марки Royal Rex. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.